Останні, останні вибори, я нагадаю, місцеві були у дві тисячі десятому році, вже чотири роки. Це дуже багато для органів місцевої влади, чесно кажучи, п'ять років. Е, взагалі треба було б здійснити зміну, щоб органи місцевої влади перебиралися не менше, ніж раз на три роки, а парламент у нас перебирався, половина парламенту раз на два роки. Тобто половина парла-, оновлення парламенту що два роки. У нас би тоді не виникало ніяких цих проблем з тим, що хтось незадоволений, що парламент не встигає за суспільством і так далі, і так далі. Всі все встигали. До речі, така система в Америці, де Палату представників що два роки переобирають, а Сенат е, переобирають третину що, що два роки, а в Палаті представників половину. От така розумна норма була закладена свого часу авторами Конституції, вона працює, а у нас до цього ще треба тільки додумуватися. А коли люди по п'ять років сидять на мі-, на органах місцевої влади, вже е, населення забуло, хто там сидить, хто коли обрався, за яку гречку і так далі. Ну це занадто довго. Це немає демократії там, де вибори не відбуваються регулярно і дуже часто.